У багатьох випадках треба розглядати дві випадкові величини x та y. Так, наприклад, при аналізі діяльності підприємства треба враховувати кількість усіх працюючих x та кількість зроблених виробів y. З різних причин кількість працюючих та зроблених виробів кожного дня можуть бути різними, тобто x та y будуть випадковими величинами. Якщо вказано закон, за яким кожному можливому значенню випадкової величини x відповідає певне значення випадкової величини y, то кажуть, що y – функція від x. Нехай y – функція від x. Аргумент x – дискретна випадкова величина з можливими значеннями ікс один, ікс два, ікс ен та їх відповідними імовірностями пі один, пі два, пі ен. Тобто вона задана ось таким законом розподілу. В цьому випадку y також дискретна випадкова величина з можливими значеннями ігрек один дорівнює φ від ікс один, ігрек два дорівнює φ від ікс два і так далі. Із події величина x прийняла значення ікс кате випливає подія величина y прийняла значення φ від ікс кате. Тому імовірності можливих значень y також дорівнюють пі один, пі два, пі ен. Це означає, що закон розподілу y буде мати ось такий вигляд. Зверніть увагу, у випадку, коли різним значенням х відповідають однакові значення y, то слід додати імовірності повторюваних значень y. Числовими характеристиками функції випадкової величини будуть наступні: математичне сподівання, дисперсія та середньоквадратичне відхилення. Початкові моменти розподілу можна розрахувати ось так. Ну, а центральні моменти аналогічно. Приклад. Дискретна випадкова величина задана законом розподілу у вигляді ряду розподілу. Потрібно знайти математичне сподівання функції y дорівнює х квадрат плюс одиниця. Можливими значення y будуть наступні. Ми їх розраховуємо, підставляючи кожен із, кожне із значень х у формулу для y. За формулою знаходимо математичне сподівання y. Нехай х неперервна випадкова величина, закон розподілу якої заданий у вигляді щільності розподілу, і випадкова величина y – це функція від х. Якщо φ – диференційована функція, монотонна на усьому проміжку можливих значень х, то щільність розподілу y, що дорівнює φ від х, визначають наступним чином. В цьому виразі псі – це функція, обернена по відношенню до φ, а псі' – це похідна першого порядку від цієї функції.
Якщо ж псі не монотонна функція в області визначення аргументу х, то обернена функція неоднозначна і щільність розподілу g від y визначається як сума доданків, кількість яких дорівнює кількості значень оберненої функції. Приклад. Випадкова величина х розподілена за нормальним законом з нульовим математичним сподіванням. Потрібно знайти закон розподілу функції y, що дорівнює х куб. Згідно означенню нормального закону розподілу неперервної випадкової величини та умови прикладу, диференціальний закон розподілу х має наступний вигляд. Функція y дорівнює х куб диференційована, і всі похідні будуть більше нуля, тому що дорівнюють три ікс квадрат на всьому проміжку х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, можна застосувати формулу для знаходження диференціального закону розподілу g від y випадкової величини. В даному випадку функція псі від y, обернена до φ, буде корінь кубічний із y. Тому щільність розподілу g від y буде мати наступний вигляд. Для знаходження математичного сподівання від y можна спочатку знайти g від y, диференціальний закон розподілу цієї величини, а потім використати формулу для визначення математичного сподівання. Але більш доцільно знаходити математичне сподівання функції неперервного випадкового аргументу безпосередньо за формулою, яка використовує псі від х. В даному випадку f від x – щільність розподілу ймовірностей величини х. І якщо величина х може приймати значення лише в проміжку від а до b, то ця формула спрощується, міняються межі інтегрування. Приклад. Неперервна випадкова величина х задана диференціальним законом розподілу. Потрібно знайти математичне сподівання функції y дорівнює х квадрат. А в даному випадку φ від х дорівнює х квадрат. Тому за формулою математичне сподівання y дорівнює математичному сподіванню φ від х маємо. Інтегруючи частинами два рази, одержимо потрібне математичне сподівання. Дисперсію функції y неперервного випадкового аргументу визначають звичайним чином, а обчислюють за формулою, яка використовує функцію щільності для х та функцію залежності y від х. Так простіше. У випадку, коли х змінюється тільки в проміжку від а до b, дисперсію можна знайти за більш простою формулою.